День Святої Трійці – свято християнського календаря, який відзначають в останню неділю травня, на 49-й день після Великодня. Трійця символізує сходження Святого Духа на апостолів. У Біблії сказано, що Ісус Христос пообіцяв учням повернутися після Вознесіння і свою обіцянку дотримав саме в цей день. На свято Трійці в церкві відбувається одна з найбільш урочистих служб. 31 травня до Свято-Троїцького собору прийшло чимало віруючих. В храмі просили кожен про своє.
Просимо, щоб хорошо все було в сім'ї. От. Здоров'я, саме головне.
Миру, добра, любові, здоров'я для всієї сім'ї, щоб всім було добре.
И для всех людей, и для всех людей на земле и на нашей Украине, чтоб люди жили здоровенькими, счастливыми, ой, с хорошим настроением.
Просити здоров'я близьким, рідним.
За давньою народною традицією люди прикрашають своє житло на зелені святки різними запашними рослинами, зеленими гілками, квітами, які попередньо освячують в церкві. Ця традиція пов'язана з вірою в те, що зелень на трійцю володіє особливою силою, що захищає оселю від різного зла. За повір'ям, в домі не можна підмітати до закінчення святок.